Стоїть бабуся в церкві, молиться. Господи, я на всьому економлю, їм тільки картоплю з кількою, живу в однокімнатній квартирі, рахунок за квартиру прийшов, нема чим заплатити. Господи, пошли мені п'ятсот гривень. Молиться і молиться завзято, а позаду стоїть депутат. Слухав, слухав, дістає гаманець, а там все по двісті. Думає, дати шістсот, забагато, дам чотириста. Торкає бабусю за плече та каже: «На тобі, бабусю, від Господа». Бабуся глянула, взяла гроші, повернулась до ікон і каже: «Господи, ну знайшов ким передати, уже сотню вкрав».